Доброго дня! Я Пономаренко Олександра Василівна, лікар-акушер-гінеколог клініки «Омега-Київ». Дуже часто пацієнтки звертаються до лікаря-акушер-гінеколога з питанням попередження небажаної вагітності або наявністю певних патологічних процесів репродуктивної системи. Один із ефективних методів, які ми можемо застосовувати з метою і профілактики, і лікування, є внутрішньоматковий контрацептив. Це гнучка рамка із пластику. Вона може містити в своєму складі метали, срібло, золото або мідь, так звана звичайна спіраль, або визначену кількість гормону левоноргестрелу, так звана гормональна спіраль. Звичайні внутрішньоматкові контрацептиви не мають системної дії на організм, лише як стороннє тіло перешкоджають імплантації, здійснюючи лише контрацептивний ефект. Гормональні внутрішньоматкові контрацептиви, крім контрацептивної дії, застосовуються у жінок з аномальними матковими кровотечами, гіперплазією ендометрію, лейоміомами матки, аденоміозом. Суттєво зменшують об'єм, тривалість і болісність менструації. Основними перевагами внутрішньоматкових контрацептивів є висока ефективність, довготривале у випадках звичайної спіралі до трьох років, гормональної спіралі до восьми років, зручне використання, добра переносимість, швидке відновлення фертильності після його вилучення, його видалення можливо у будь-який час за бажанням жінки. Недоліками внутрішньоматкових контрацептивів є те, що вони не захищають від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Жінка сама не може припинити його використання, можливе спонтанне випадіння контрацептиву. Будь-які вікові обмеження по застосуванню внутрішньоматкових контрацептивів відсутні. Жодних протипоказань до використання жінками, які не народжували, також не існує. Введення внутрішньоматкового контрацептиву, як і видалення, проводиться в амбулаторних умовах лікарем-акушер-гінекологом. Є абсолютно безболісною процедурою і не потребує додаткового знеболення. Повторний огляд після постановки внутрішньоматкового контрацептиву здійснюється через чотири-шість тижнів. Подальше спостереження пацієнтки у вигляді щорічних профілактичних оглядів. Лікарі-акушер-гінекологи нашої клініки добре володіють технікою постановки внутрішньоматкових контрацептивів, тому ми завжди раді допомогти пацієнтам, які цього потребують.